Доброго ранку, діти! Мене звати лікар Плюшева, і я люблю грати в лікарню зі своїми м'якими іграшками. І сьогодні я та мої улюблені іграшки розповімо, як потрібно дбати про своє здоров'я. Щоб бути здоровим, потрібно дотримуватись правил гігієни. Гігієна означає здоровий спосіб життя. Одна з найбільших вимог гігієни – це чистота. Щоб бути здоровим, потрібно щодня бути чистим і охайним. А зараз я вам пропоную відгадати загадки. І так, перша загадка. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене. Вірно, це мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Що це? Вірно, це рушник. Він по зачісках мастак, він причеше гарно так. Вірно, це гребінець. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. А зараз ми вам пропонуємо пограти в гру «Для чого цей предмет?». Вам потрібно сказати, для чого цей предмет. Діти, що це? Вірно, це мило. А для чого нам потрібне мило? Вірно, щоб мити ручки. А це що? Вірно, це зубна паста та щітка. А для чого вони нам потрібні? Вірно, щоб чистити зубки. А це що? Вірно, це мочалка. А для чого нам потрібна мочалка? Вірно, з мочалкою йдемо ми митися. А це що? Це рушник. А для чого нам потрібен рушник? Вірно, щоб витирати ручки та обличчя. А це що? Так, це гребінець. А для чого нам потрібен гребінець? Вірно, щоб розчісувати своє волосся. Діти, нам дуже сподобалось з вами відгадувати загадки та гратися. І сьогодні ми з вами пригадали, як важливо вмиватися зранку з милом, чистити зубки і обов'язково потрібно мити руки з милом. Особиста гігієна – запорука здоров'я.